Dear colleagues, as we will have our debate under urgent procedure this morning on the situation of the children of Ukraine, we are honored to have with us via video link the First Lady of Ukraine, Missus Olena Zelenska.
Доброго дня. Дякую вам за те, що зібралися сьогодні заради наших дітей. Я хочу зосередити вашу увагу на найгострішій проблемі. Минулого разу ми бачилися на дебатах, присвячених депортації українських дітей майже рік тому. І найбільше, що мені б хотілося сказати зараз, через рік, що все позаду, що нарешті всі вдома, але це не так. Попри те, що рятувальні операції з визволення наших дітей з російського полону тривали весь рік і за кожного вболівала вся країна. Як за сімнадцятирічного Богдана Єрмохіна. В його історії поєднався весь можливий біль російського вторгнення. Хлопець-сирота жив у Маріуполі. Разом з іншими вихованцями свого дитячого будинку він на власні очі бачив знищення міста і його мешканців. Потім переніс депортацію в Росію, і там, на чужині, йому виповнювалося вісімнадцять. Йому вже мала прийти повістка в російську армію. Цинізм вищої міри – викрасти дитину, знищити її місто, а потім гнати її на війну проти батьківщини в лавах загарбників. Богдан надзвичайно сильна особистість. Він намагався тікати, його ловили. Він знайшов спосіб написати звернення про допомогу на батьківщину. І в результаті дуже складних маневрів через кілька країн за допомогою десятків небайдужих дорослих він повернувся додому. Його визволили не тільки з полону, а ще й з примусової, від примусової служби в армії агресора. В цій історії поєдналося одразу кілька видів тиску і випробувань, які переживають наші діти в російському полоні. До них застосовують психологічне і все частіше фізичне насильство. Як от до Сергія з Куп'янська, ще одного викраденого підлітка. В полоні він дізнався термін «яма». Це коли окупанти змушують жертву копати собі яму у повний зріст, а далі сидіти там під прицілом російських автоматів, інколи до кількох днів. Сергій один з тих, кого теж, на щастя, вдалося повернути за цей рік, але його історія підтверджує ще одну проблему визволення із депортації. Найчастіше врятувати вдається тих дітей, хто старший, хто може сам повідомити про себе, пам'ятає дані про своїх знайомих чи близьких в Україні. Молодших дітей, безпорадних чи заляканих, знайти та визволити важче. За повернення десятирічного Юри та трирічного Максима з Донеччини билася їхня бабуся.
Вони діти її доньок-близнючок, і ми досі не знаємо, що сталося з їхніми мамами в окупації. Їх теж не хотіли віддавати, не хотіла віддавати Росія, не хотіла, щоб вони про це розповідали. Мабуть, найтяжчі історії – це ті, де дитину вдалося звільнити, а маму ні. Як от із одинадцятирічним Дмитром. Він живе зараз в Києві з тіткою і питає, коли повернеться мама, а мама в російському полоні і відомостей в української сторони про неї немає. Це лише кілька історій з трьохсот вісімдесяти восьми дітей, яких Україна повернула. А всього в російському полоні, нагадаю, більше дев'ятнадцяти тисяч дітей. Такими темпами за їхнє повернення, на їхнє повернення знадобиться п'ятдесят років. Пам'ятаєте, що легендарний Мойсей водив свій народ по пустелі сорок років. За цей час народ мав забути про рабство і відчути себе вільним. Але сорок чи п'ятдесят років в нашому випадку – це зворотній процес. Людина втрачає себе і за менший проміжок часу. І ми відчуваємо це навіть із поверненими дітьми. Після того, як їм розповідали, що вдома їх не чекають, що вони нікому не потрібні, ми намагаємося повернути їм відчуття дому і країни, віру в людей взагалі. І для цього в Україні діє програма реінтеграції Bring Kids Back U A, спрямована на виконання формули миру президента Зеленського. Пункт чотири – звільнення всіх полонених і депортованих. Ми намагаємося дати цим дітям всю можливу підтримку – від психологічної допомоги, навчання, можливостей до нових родин, щоб вони не відчували сирітства і були оточені любов'ю і турботою. Принагідно, якщо у когось з міжнародної спільноти є ідеї щодо того, як допомогти вже поверненим дітям, ми раді співпраці, ми раді всьому, що компенсує нашим дітям ями, побиття та погрози, які вони принесли в Росію. Шановні присутні, за цей рік відбулося багато. Від попередньої резолюції до декларації, присвяченої українським дітям, прийнятої на саміті глав держав та урядів Ради Європи. Розпочала роботу консультаційна група Ради Європи з питань дітей України. Першу зустріч вже провела Міжнародна коаліція за повернення українських дітей. І ми вдячні кожній державі і людині, якій не байдуже. Але час проти нас. Днями російський диктатор наказав надавати викраденим українським дітям російське громадянство. Його поплічник, лідер однієї з російських провладних партій Міронов, демонстративно забрав собі викрадену з Херсону дівчинку. Ми знаємо, що її звати Маргарита, їй трохи більше рочку. Вона одна з сорока восьми осіб, яких забрали з Херсонського обласного дитячого будинку, коли Херсон був в окупації. Нам треба діяти швидше. Насправді в нас немає п'ятдесяти років на порятунок дітей. Навіть рік – це забагато для викраденої, для викраденої дитини.
Ви пам'ятаєте з історії, що у нацистів була програма, в ході якої вони вилучали дітей з окупованих територій для всиновлення у арійські родини. Рахунок таких дітей в країнах Східної Європи йшов на сотні тисяч, і лише менша частина з них після звільнення змогла повернутися до батьківщин – Польщі, країн Балтії, бо вони вже не пам'ятали. А говорити рідною мовою їм одразу заборонили. Проте і зараз можна прочитати пронизливі журналістські розслідування, як вже дуже літні люди шукають і шукають свою справжню родину і походження, бо це не дає їм спокою все життя. Невже ми хочемо, щоб це знову повторилося? Невже мало скалічених доль в Європі і в світі? Невже ми можемо допустити, щоб наш світ був таким страшним, щоб свавілля так вільно почувалося і могло торкнутися кожного будь-чиєї дитини? Тому я закликаю всіх діяти швидше і згуртованіше. Прошу долучитися національні парламенти. Маємо змусити Р Ф виконувати Женевську конвенцію та невідкладно надати вичерпні списки імен та місця перебування всіх українських дітей, які були незаконно депортовані. Бо це принижує саму ідею міжнародного права, якщо її так цинічно ігнорують і не виконують. На початку я сказала, що кожен порятунок нашої дитини, кожної нашої дитини – це наразі спецоперація, в якій задіяно багато країн і десятки небайдужих людей. І тоді все вдається. Але в світі десятки небайдужих країн і мільйони небайдужих громадян. Принаймні я в це вірю. Вірю, що всі діти світу – наші спільні діти. Бо це майбутнє всього світу. Тим часом ми, дорослі, їхнє сьогодення. Разом ми зможемо, але тільки разом. Дякую.